Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Нічна зміна». Цей твір, твір тисяча дев'ятсот сімдесятого року, і як не дивно, він війшов в збірку «Нічна зміна». Як ви можете побачити, я вже відкрив сезон катання на ковзанах, а в цьому творі «Нічна зміна» в ньому розповідається про дивний завод. Е, я не пам'ятаю, що саме там виробляли, але він був багатоповерховий і, і розп-, як можна сказати, е, головний герой працював на третьому поверсі. Начальник майже в-, в-, не піднімався на той поверх і їх ніколи не контролював, але одного разу він сидів, як, е, відпочивав і кидав пивні, пивні пляшки по пацюках. Їх там було щось багато. І тут приходить начальник, що було дуже дивно. І начальник почи-, починає йому говорити, що він взагалі мусить працювати, а не займатися так, е, а не займатися тим, що кидати пивними пляшками, е, по пацюках. І він йому про-, запропонував роботу. В підвалі цього завода треба було роз-, розчистити. Там дванадцять років туди вже не заходили, там багато пацюків і бруду. Той чоловік погодився. Він, але він сказав, що по-, мусить бути дв-, е, як подвійна оплата і подвійна оплата за те, що він працював понад-, понаднормово. Якщо я не помиляюсь, це поли-, це було як в чотири рази більше. І, і начальник погодився. І він приходить в цей підвал, там бруд, пацюки, і одні як розчищали, а він був в тій групі, яка як на таких вагонетках, таких, як це правильно сказати, в яких вагонетки, вони як туди як загружали сміття, весь цей бруд, і вони його возили. І в цьому підвалі була дуже нехороша атмосфера, тому що брудно, а, смердить і щ-, і купа, купа великих пацюків. Вони там вже навіть людей покусали, вже після цього більшість людей не прийшло. Одного там вкусили, другого вкусили. І, і, а розчищали вони такими, як, як це сказати, керхерами типу, тобто як шлангами, які ти включаєш, і там дуже сильний як напір води. Тобто як, е, струмінь води, такий як маленький, але напір дуже сильний.
І вони розчищали там, і пацюків було неймовірно багато. І потім вони здогадалися, що пацюки розмножуються і як живуть вони в ще одному підвалі, тобто підвал під підвалом вони його знайшли. І після цього, як головний герой, захотів туди спуститися, щоб сконтролювати. І що ж сталося в тому підвалі, що там було і чим це скінчилося? До речі, кінцівка не завершена. Що там було в тому підвалі, я просто вам не хочу казати, щоб вам не псувати враження, але ви просто мусите прочитати цей твір, тому що описи різних пацюків від маленьких до різних дуже цікаві, незвичайні, і це незвичайний твір. Але також, як на мене, в ньому є проблема, ідея, типу пацюки, що вони можуть бути небезпечними. І цікавий факт, мого тата, він жив в селі, і його, і в, і його навіть кусав як пацюк, і в нього досі залишився шрам. І твір дуже цікавий, мені він дуже сподобався. Я взагалі не знаю, як Стівен Кінг додумався його написати. І цей твір я вам обов'язково раджу. Також раджу «Нічну зміну» як збірку. І тому що твори коротенькі, там, якщо слухати, як я аудіокниги, за що я вдячний книжковій хмаринки, півгодини, півтори години, творів е, двадцять, якщо я не помиляюсь, але коротенькі, можна зробити швидко, поки прибираєш, готуєш їсти, або лежиш, відпочиваєш і так далі. І, але це максимально цікаво, теж є якісь проблеми, ідеї. Взагалі раджу вам. Також Стівена Кінга багато різних творів, переходьте на мій канал і дивіться. А також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!